Привіт! Ви на в'язальному каналі, і я дякую кожній із вас, хто зайшов до мене в гості. Сподіваюся, дане відео буде, якщо не корисним для вас, то хоча б розважальним. Сподіваюся, я зможу хоч на кілька хвилин відволікти вас від якихось поганих думок, від переживань, від якоїсь депресії. Сподіваюся, ми з вами чудово проведемо цей час. Признаюся вам чесно, що я у серпні думала, що ось мій вересень буде значно іншим. Я сподівалася, що цей період, коли мої діти підуть до школи, я буду мати багато-багато вільного часу. Я вже думала, що ж я буду робити. Я планувала випускати кілька відео на тиждень, я планувала багато-багато в'язати і вам щось показувати. Я планувала навіть започаткувати нову рубрику на своєму каналі, але не так все трапляється, як ми того хочемо. Чомусь у моїй уяві все було значно легше. В моїй уяві все значно було позитивнішим. Тому мої сподівання не здійснилися, але нічого не можу з цим зробити, нічого не можу вдіяти. Але дякуємо за те, що діти мають можливість навчатися у школі, хоча і з тривогами, хоча і з постійними ось цими біганиною в укриття, але все ж таки це добре, що діти навчаються за шкільними партами. Отож, у даному відео я покажу вам дві готові роботи. Це ті роботи, яких ви ще не бачили, тому що я розпочала в'язати, зв'язала, вже випрала, вже вони готові, і я вже готова відправляти ці роботи. Надіслала фото замовниці, очікую на відповідь. Ну і, звичайно ж, якщо все буде чудово, найближчими днями я вже зможу відправити, тому спішу вам їх показати. Перша робота – це ось такий комплектик, це комбінезончик, пінеточки та шапочка. Я покажу вам все це ближче, вже коли ми перейдемо з вами за стіл, а поки я вам лише залишаю фото. І ще один комплектик – це ось такі штанці на бретелях і шапочка. Знову ж таки, залишу вам і схемку, за якою в'язала, і деякі нюансики, і про пряжу. Зараз все розкажу, тому що трішки незручно вам буде показувати і вам буде віддзеркалюватись, тому що не знаю, як зробити по-іншому, скажу вам знову ж таки чесно, признаюся, не знаю, як зробити в телефоні, щоб все це не віддзеркалювалось. Ну і знімати відео, не бачачи, що я там знімаю, також не варіант, тому що я пробувала, але коли зняла відео, наговорила багато-багато, коли сіла монтувати, а там мене немає шматочок, там десь ще щось, там, ну, одним словом, що ви мене розумієте. Хто брав до рук телефон, хто знімав, хто намагався зробити це все гарненько, ну, скажу чесно, в мене гарненько не виходить, але як є. Тому зараз покажу вам все детальніше і розповім, з якої пряжі в'язала, як в'язала і деякі нюансики.
Ну і скажу, що планів знову ж таки маю багато, тому вже починаючи, можливо, і навіть з сьогоднішнього дня я розпочну роботу над майстер-класом на комбінезон з косами. І планую, так як і говорила вже в одному із своїх відео, що планую зняти ось такий майстер-клас, ну не надто детальний, тому що там просто немає чогось такого складного і чогось такого супер, знаєте, чого, можливо, ви не знаєте. Але вже користуючись своїми якимись такими напрацюваннями, я залишатиму також, як і раніше, залишатиму заміри в сантиметрах для того, щоб ви могли зв'язати такий комбінезончик і на більший розмір. Тому розпочну роботу над цим майстер-класом, це буде окреме відео. І далі ще буде одне відео, в якому я розміщу таку підбірочку з кількома варіантами косичок та інших візерунків, які гарно впишуться в ось цей майстер-клас, в ось цей комбінезончик. Тому що комусь, можливо, вже і проїлися ось ці такі звичайні одноманітні коси, хтось захоче щось таке складніше, тому ще в одному відео запропоную кілька варіантів ось таких різних косичок. Тому, якщо вам цікаво, дуже вас прошу трішечки зачекати, і я намагатимусь якомога швидше все це вам показати, зняти і показати. Так, ну і в планах в мене ще дов'язувати, розпочати, і покажу ще один маленький новенький процесик. Це светрик для моєї Вікусі. Покажу вам, ну там зовсім-зовсім трішки пров'язала, але все ж таки моя дитина обрала той варіант, той зразочок, який їй найбільше сподобався. Я прислухалась до її думки, але дякую вам, усім тим, хто залишав свої коментарі і також ну, озвучував свою точку зору. Більшість з вас, скажу чесно, обрали той варіант, який і мені сподобався, і сподобався моїй донечці. Тому про все по порядку. Я щиро дякую вам за те, що залишаєтеся на моєму каналі, за те, що з кожним днем вас стає на моєму каналі все більше і більше, і це тішить просто неймовірно. Дякую вам за довіру, дякую вам за те, що ви зі мною. Отож, бажаю вам приємного перегляду і давайте перейдемо до столу і покажу вам готові роботи вже трішки ближче.
Ну ось, перша готова робота – це комплектик, який складається із комбінезончика, з шапочки та з пінеток. Ви можете бачити зараз сам комбінезончик. Це вже не новинка на моєму каналі, тому що на моєму каналі є майстер-клас, детальний майстер-клас на в'язання ось такого комбінезончика. Я в'язала точно так, як у майстер-класі, користуючись своїми ось тими записами, все, здається, так робила, але ну, не так, не трішки не так, тому що робила трішки по-іншому регланну лінію, виділяла лише одну петельку, а не дві, як у майстер-класі. Ну, ось такі деякі такі нюансики я змінювала, але це не принципово. Все, взагалі, принцип в'язання точно такий, як у майстер-класі. В'язала із пряжі від YarnArt, це Imperial Merino, це 100% мериносова вовна. Ось такі моточки по 50 грамів. І ось цей комплектик я в'язала на 0,3 місяці. І на комбінезончик мені потрібно було 5 моточків пряжі. Далі один моточок пряжі мені ще потрібен був на пінеточки, ось такі пінетки хустковою в'язкою, такі ось безшовні, гарно розтягуються. Ось такі шнурівочки, які я плела за допомогою шнуроплета. На комбінезончик і на пінеточки мені потрібно було 6 моточків, і ось такий був залишок. Але далі моя замовниця мені ще написала і попросила, взагалі запитала, чи можу я зв'язати до такого комбінезончика ще шапочку з такої ж пряжі. Ну, тут трішки вийшло так собі, тому що я, отримавши замовлення, розумію, що мені потрібно в'язати комбінезончик і пінеточки, я вже знаю, скільки мені потрібно пряжі. Я замовила 6 моточків, тому що впевнена, що мені цього буде досить. Ну і вже, як ви розумієте, на шапочку в мене пряжі не було. Ось все це, що залишилося. Це дуже мало. Ну і розумію, що шапочка має бути в тон комплектика, тому я що роблю? Я замовляю ще один моточок пряжі, і це відтінок 3306, якщо вам буде цікаво. Вже не зберегла етикеточку, але точно знаю, що це відтінок 3306. І я зв'язала шапочку. Шапочку вам показую, але ви можете побачити відмінність між петельками, між кольором, так? Ця шапочка ще дуже-дуже волога. Я лише вчора ввечері її випрала. Ось такі петельки дуже ще великі, вони дуже розправилися. І скажу, що пряжа має такий виражений запах вовни. Ось зараз, коли волога ця шапочка, то ну, дуже відчутно цей запах. Але покажу вам трішечки, ось так, не буду занадто все це розтягувати і все це, знаєте, ось так крутити цю шапочку, але покажу трішки ближче візеруночок. Це шапочка З такими шишечками, так, і з таким візеруночком. Далі лицьова гладь, далі ось тут все так, як і в комбінезончику, то, ну, схожий принцип в'язання, так, трішечки завузила, і ось така вийшла шапочка. Я ще її зараз розкладу до повного її висихання. І ось такі зав'язочки на цей раз я в'язала гачком. Знаєте, хотілося, щоб мінімум було цих ниточок, щоб не потрібно було все це ховати, щоб все було більш так, ну, якомога охайніше. Тому, коли я пров'язала хустковою в'язкою ось цю нижню частинку, навіть ще не закрила петельки, просто всі петлі були на спиці, я за допомогою гачка набрала 60 повітряних петель і такими з'єднувальними стовпчиками пров'язала ось таку шнурівочку. Така вона вийшла не надто об'ємною, ну, для малюка, для маленької дитинки, ну, думаю, це буде чудово. Тому, коли я вже повернулася сюди, далі я гачком також закрила всі ці петельки, підійшла сюди, набрала також 60 повітряних петель і зробила те саме. І в мене лише ниточка була в одному ось цьому місці. Тобто я таким чином ну, зменшила собі роботу, полегшила роботу і зробила виріб ще охайнішим. Отож, ось такий візеруночок. Ще повторюся, що шапочка виглядає такою великою, тому що пряжа має такі властивості, так, у водичці вона просто розпливається, як медузка. Далі, коли все це висихає, все стає на місце і повертається в ту форму, в той розмір, який був до прання. Ось комбінезончик випраний, висох, вже повністю-повністю висох. Ну і бачите відмінність між відтінками, так, трішечки ось волога шапочка, вона темніша, але все буде так, як потрібно. Сподіваюся, так воно все буде і замовниці сподобається. Отож, на таку шапочку потрібно пів моточка пряжі, і ось такий комплектик у мене вийшов. Загалом потрібно було 7 моточків ниточки. Якщо у вас є 6,5, то цього вам буде достатньо на 0,3 місяці. Так, це така перша готова робота. Я зараз обережно її відкладу і покажу ще одну готову роботу. А це ось такий комплектик. Ось такі штанці на бретелях, ось такі штанці і така ж шапочка. Візеруночок такий самий, досить таки симпатичний.
В такому красивому шоколадному відтінку. Цей комплектик я в'язала із ось такої пряжі. Це пряжа від Ярни Merino 50, це італійська напіввовна. 50% мериносової вовни і 50% акрилу. На 100 грамів 1400 метрів. Я в'язала у 6 складень спицями номер 4. Все полотно спицями номер 4, манжетики спицями номер 3. Чи спицями номер 2,75, навіть буде правильніше сказати. Ось і ось ці шлейки в'язала спицями номер 3,5. Робила два отвори для гудзичків, для того, щоб можна було коригувати висоту ось цих шлейок. І хочу показати вам взагалі сам візеруночок. Пам'ятаєте, я вам показувала зразочок в попередньому своєму відео, і ні я не бачила там таких ромбиків, і ви писали, що також не видно тих ромбиків. Але все ж таки я розуміла, що замовниця обрала той візеруночок, і я таки спробувала його зв'язати. І коли полотно більше, відповідно візеруночок видно краще. Тепер його точно видно. Це ось такі ромбики, так, лицьовими і виворітніми петлями. Особливість такого візеруночка, що його потрібно вив'язувати і в лицьових, і в виворітніх рядах, якщо ви в'яжете поворотними рядами. Я ж в'язала, ось починаючи з однієї штанинки, в'язала по колу, тут робила прибавочки, далі ластку, так, вив'язувала далі, робила ось тут скорочення. Добирала петлі таким чином, щоб, зробивши тут скорочення, у мене утворилася потрібна мені кількість петель, щоб вписати ще один рапорт візерунка. І далі також в'язала все це по колу, по колу. Далі вже, коли потрібно мені було розділяти, ну ось тут трішечки було вже важче, тому що вже потрібно було слідкувати за рядами, ну потрібно було бути більш уважною для того, щоб ці ромбики таки вийшли. Я думаю, і ви помітили, і я це бачу, що щільність змінилася, і ось ці верхні ромбики, вони більші. Тобто я в'язала поворотними рядами, не змінювала номера спиць, і, відповідно, щільність інша, і петельки більші. Так? Отже, по колу петельки більш такі охайні, маленькі, а вже ось ця частинка трішечки змінилася щільність. Точно так само і по задній частинці штанців. Але я не думаю, що тут щось дуже таке, знаєте, щось я спортила цією щільністю, тому що ромбики видно, все ніби гарненько, все охайненько. І дуже, знаєте, що мені ще подобається, що все вийшло, знаєте, такий візеруночок, що немає різниці, чи це лицьова сторона, чи це виворітня сторона. Ось точно такий самий вигляд мають штанці із цієї сторони, нема шовчика. Лише один нюансик, що ось тут є гудзички, так, їх не буде на зворотній стороні. До прання штанці взагалі були ось такого розміру, таке все було зжате, зжате полотно. Я вже чекала того часу, коли можна буде випрати і подивитися, як це все буде виглядати вже після прання. І після прання не надто змінилася картина, все ж таки ще таке полотно було призібране. Тому я ще відпарила трішки, і ось такий результат у мене вийшов. Ось так ще покажу вам ближче візеруночок, такий тіньовий візерунок. Якщо раптом вам потрібно, я залишу цей візеруночок на екрані, ви можете зробити скрін і можете його використовувати. Ну і шапочка також маленька, така охайненька, і вона ще трішечки волога. В'язала шапочку вже поворотними рядами, тому трішечки вже було важче. 11 см пров'язала візеруночком, далі розділила на 6 частинок і ось такою квіточкою спершу закривала по дві петлі в кінці кожної секції через один ряд. Ну і коли там вже залишилося, здається, по 5 петель в кожній секції, вже почала збавляти в кожному рядочку. Ну, тому ось так виглядає ця шапочка, зав'язочки, все так, як потрібно. Ось такий ще один комплектик. Чесно признаюся, що я його ще не зважила, не знаю. Але що тут думати? Я зважу, і всього комплектик важить 120 грамів. Тобто штанці і шапочка всього 120 грамів. Я замовляла 300 грамів ось такої пряжі, тобто 3 моточки по 100 грамів, то, як ви розумієте, у мене ще є на такий один комплектик. Ось так. Я страшенна боягузка, мені завжди здається, що пряжі буде мало. Я себе впевнено відчуваю тоді, коли я свідомо замовляю пряжі більше, ніж мені потрібно. Я розумію, що така маленька річ, ну, я думала, що мені грамів 150, думаю, вистачить. Але моточки були по 100 грамів, я спершу замовила два моточки, далі я ще докинула один моточок, думаю, ну нехай. Думаю, а раптом замовниця захоче ще якісь шкарпеточки чи пінеточки, ну нехай буде. Але вийшло так, що замовниця захотіла шапочку до попереднього комплектика, а цей залишається в такому вигляді. Тому маю ще залишок, але пряжа хороша, пряжа гарно себе веде після прання, м'якенька, не кусає, ну чудова пряжа, мені подобається. Тому це такий гарний варіант для речей, то я впевнена, що я щось придумаю з цієї ниточки і Ну, трішки полежать ці залишки, але все ж таки згодом я знайду, що з них зв'язати. Отож, це такі готові роботи на цей час. А зараз покажу вам розпочати ще один процесик. Пам'ятаєте, я вам показувала кілька зразочків, і моя донечка зупинилася саме на ось цьому зразочку. І цей зразок я в'язала з двох видів пряжі. Одна пряжа – це бобінна ниточка, 90% мериносової вовни, 10% кашеміру. Отож, таких було дві ниточки, і одна ниточка – це пряжа Alize Lana Gold 800. Ось так виглядає зразочок. І зараз вам покажу, як виглядає це в полотні. І що ж я для себе зрозуміла? Я зрозуміла, я знала це, звичайно, але переконалася ще раз у тому, що потрібно в'язати великі зразки. Але я з тих людей, які не люблять в'язати великі зразки. Ну ось, не люблю і все. Мені, знаєте, мені шкода того часу, який я затрачую на в'язання великого зразка, потім цей зразок в мене валяється, і мені пряжі шкода. Ну, одним словом, я думаю, що хтось мене зрозуміє, хтось не зрозуміє, але, знаєте, я, користуючись ось таким зразочком, хоча ви мені писали, що такий візерунок, він дуже такий, знаєте, підступний і дуже легко зробити неправильні розрахунки. Ну, я зробила неправильні розрахунки. Чому неправильність? Це в тому, що цей візеруночок, ну, він себе якось так цікаво веде, і полотно вийшло значно ширше, ніж мені потрібно було. Я заміряла донечку. Як ви бачите, я вже розпочала в'язати двома частинками, тобто у мене ось ці частинки будуть зшиватися, для того, щоб це полотно не потягнулося донизу, щоб воно не надто розтягнулося, щоб ось ці бокові шви його тримали. Я ж порахувала, що скільки сантиметрів, 20 петельок має, так, я вирахувала щільність свого в'язання, я помножила на пів обхват, ну і вже додавши на свободу облягання, все це зробила і взяла спиці номер 3,5, набрала петельки, пров'язала резиночку один на один і далі вже спицями перейшла на спиці номер 4. Такими спицями я в'язала ось цей зразочок спицями номер 4. Я перейшла на спиці номер 4 і вже почала в'язати сам візеруночок. І Я, пров'язавши невеличкий такий шматочок, я зрозуміла, що це полотно занадто широке. Воно добре було б на мене. Але моя донечка, ну, меншого розміру, аніж я, тому такий варіант нам не підходив. Має бути такий светрик об'ємненький, але, ну, не занадто. Тому я розпустила все це, трішечки зменшила кількість петель, вже на око зменшила кількість петель і, пров'язавши резиночку 1 на 1 спицями номер 3,5, я не змінювала спиці на номер 4, а продовжила в'язати цими ж спицями номер 3,5. В'яжу таким чином, без накидів, тобто в'яжу лицьовий ряд просто резинкою 1 на 1, виворітній ряд, ось він в мене так виглядає. Лицьову петлю у виворітньому ряду пров'язую в петлю нижнього ряду. І все. Ось таким чином в'яжу. Петельки мені подобаються і розумію, що вони ще будуть такими, ну, кращими, такими, знаєте, пухнастішими після прання, але вони мені подобаються. Не знаю, навіщо я в'язала зразочок, якщо я не користувалася, а зробила все все одно по-своєму, не знаю, але мені так цікавіше. Можливо, знаєте, ось ця інтуїція краще мені підкаже, аніж зразочок. Поки петельки видно, що вони менші, аніж ті, що в зразочку, але розумію, що і пряжа з кашемірчиком, ну, не знаю, будемо бачити. Поки зв'яжу один такий шматочок, рахую кількість рядів для того, щоб все було однаково. В'яжу, використовуючи ось такий один моточок, це залишок пряжі Alize, і ось такий моточок, це вже пряжа змотана в дві ниточки. Вона така жорстка в самому моточку, але після прання ось той зразочок, він настільки м'якенький, настільки приємний, що просто, ну, це просто щось. Тому сподіваюся, що светрик буде ніжний, тепленький, легенький. Ну, будемо бачити. Ну і светрик має бути вкорочений, тому сподіваюся, що я його не надто довго буду в'язати, тому що дитина хоче вже якомога швидше. Ну, подивимося. Подивимося, що розпочинаю новий процесик, це вже замовлення, і замовниця також очікує, тому що вже і холодає. А я в'язатиму для хлопчика комбінезончик і костюмчик. Тому розумію, що ці речі потрібні будуть вже якомога швидше, тому потрібно все це якось, не знаю, узгоджувати і паралельно в'язати і те, і те, і те. Ну, ось це все, що я вам хотіла показати, розказати, тому що вже буду відправляти замовлення, показала вам його і Продовжую в'язати далі. Будь ви очікували чогось такого, знаєте, більш оригінальнішого від мене, якихось інших оригінальних речей, але виходить лише ось так. Сподіваюся, що ви не даремно провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам хоч трішечки було цікаво. Напишіть, будь ласка, ваше враження, що з побаченого вами у цьому відео вам сподобалося, що, можливо, не дуже сподобалося. Мені буде приємно отримувати ваші коментарі. Отож, дякую вам за вашу увагу, дякую за проведений зі мною час. Бажаю вам міцного здоров'я, мирних, тихих днів та ночей. Залишайтеся в безпеці і до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!